Пенсіонерка Лідія Правиленко живе у селі Панчеве Новоукраїнського району. Ось цю купу дров для опалення будинку купила навесні.
Сім тисяч машина дров стоїть. Тисячу рублів за те, що попиляють. Тисяча рублів за те, що порубають. А вносити теж не можу. І теж найми, і теж буде тисяча. І посчитай, буде десять тисяч. Де їх узяти, дочко?
Аби обігрівати оселю взимку, протягом року відкладає від пенсії. Щомісяця, каже, отримує три тисячі двісті гривень.
Ну і спіли по телебаченню сказати, що піднімуть на руб на два пенсію, а в магазинах усе піднято по п'ять, по десять рублів на кожному товарі.
Як ви виживаєте на такі гроші?
Ой, Господи, голубко, голубко, виживаю, буду собирати на дрова. Потрошку, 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 ось машину привезла. Отак будемо і собирати, бо дуже все дороге, не дуже будеш роз, розкидатися грішми.
Щомісячну доплату до пенсії чотириста гривень в області отримують двадцять чотири тисячі триста пенсіонерів, говорить Олена Романченко.
Ця е, сума встановлена особам, які е, одержують пенсію незалежно від того закону, за яким їм призначено пенсію, незалежно від того, працює особа чи ні. А єдина вимога – це те, що особа повинна досягти, досягти віку сімдесят п'ять років і її розмір пенсії не повинен перевищувати середньої заробітної плати за минулий рік. Це десять тисяч триста сорок гривень.
Пояснює, пенсії перерахують автоматично.
Вже з першого жовтня вони одержать перераховані розміри пенсії, для цього звертатися нікуди не потрібно. Перерахунки ми провели автоматично, в залежності від графіку, з четвертого по двадцять п'яте число.
Додає, з вісімдесятирічного віку людина отримує надбавку п'ятсот гривень.
Якщо людина досягає сімдесят п'ять років, наприклад, на день народження не в жовтні, а в листопаді або в грудні, або в наступні періоди, то відповідно з цієї дати вона вже буде одержувати додатково до пенсії чотириста гривень. Це підвищення відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка була прийнята ще в вересні минулого року. Спочатку планувалося з першого липня провести цей перерахунок, але потім іншою постановою Кабміну було внесено зміни і, відповідно, перенесли цей термін на перше жовтня.
За словами Олени Романченко, наступне підвищення пенсії планують з першого грудня тим, у кого вона мінімальна. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.